На отримання ліцензії щодо видобутку бурштину на цій ділянці.
Не знаю, що ми маємо з вами робити, чесно кажучи. Тому що дуже, дуже є багато питань до вас, дуже багато питань і, скажімо так, питання неоднозначне.
Так вам приймати рішення.
В першу чергу нас як депутатів, як, як скажімо, не депутатів, а людей цікавить, де, скажімо так, були ваші документи місяць часу. Ви, може, знаєте, може, нас проінформуєте?
Я знаю, де вони були рік часу взагалі вони лежали тут в адміністрації, були видно, ще з минулого року документи.
Ну, від, від Держгеонадр до нас йшли місяць часу, тому, е,
Ну, а куди вони...
скажімо так, ми, нам надають довідку від Дер, з Держгеонадр, що документи вийшли, а місяць часу вони, а, а зареєстровані вона, вони в нас через місяць.
Пане голово, повірте, що це питання точно вже не до мене і точно, напевно, не до нашої компанії, тому що так не працює.
Ну, я хотів вас запитатися, можливо, ви знаєте, де.
Але я вже те, що, те, що на питання, на яке ви можете дати відповідь, я дам задоволений, але наразі, ну, це не питання.
Добре, скажіть мені питання наступне, основне питання, тому що, ну, багато є. Ви маєте погодження місцевих громад щодо там здійснення діяльності? Чи маєте інвестиційні угоди якісь там з...
Були от так. Так, вони також подані.
були, зараз є?
Вони подані також за проект, ну, пакет документів, який, да.
В порядку?
Ні, пакет документів не подані.
Тут не... Ну, дивіться, в першу чергу хочу зазначити, що змінився порядок подання пакетів документів, і згідно того пункту, що ви подаєте, його вже не існує. Тобто, поки ваші документи місяць йшли, змінилася постанова Кабінету міністрів і, відповідно, скажімо так, цей пункт, по якому ви подаєтеся, його в постанові шістсот п'ятнадцять вже немає. Тому, скажімо так, крім того, по моїй інформації, судами першої інстанції анульовано компанії РЕД.МЕТ два спецдозволи.
Я про...
Я не знаю, чи ви подали інформацію, апеляцію чи ні.
Апеляція вперше подана, тим більше рішення першої інстанції не вступило в силу, а я поясню, чому справа, тому що я подав там сам спір і постанова про закриття кримінального провадження, тобто його не існує, і коли ми подали документи, просто ще суд першої інстанції не отримав, тому і прийняв це рішення, але повна апеляція, рішення суду є.
Ні, ну рішення суду є чи ні? Ні, це кримінальне провадження.
Воно закрите, це питання, яке подано до суду, яке вони просто вчасно не отримали, тому вони винесли таке рішення.
Ну, я читав рішення суду ваше, цей, то ви навіть, скажімо так, не з'явилися на суд, ваші, ваші представники.
Але воно не вступило в силу, тому що
Чому це?
Ну, тому що вони подали цей, цей документ, згідно якого взагалі знімається питання спору, і відповідно просто розуміли, як працюють деколи суди, і, можливо, там були зацікавлені в цьому, тому що це не розглянуто.
Е,
В апеляції це вже питання однозначно буде знято, тому що саме, сам, саме питання спору вже не існує. Це, тому це закриття кримінального провадження.
як не існує? Так,
Це лист закриття кримінального провадження. Ось
Ну там, е, ні, по- суд е, із-за того, що у вас, е, скажімо так, був підписаний договір незрозумілий про, м- про майновий комплекс, наскільки я там володію інформацією, е, не тою людиною, тобто підпис був підроблений, е, і ця людина чи ця компанія не, е, не надавала вам на основі цього договору, вам надали спецдозвіл.
Ні, в Дубровицькому районі. Питайте, Дубровицькому районі, скільки людей працює.
А виходить, та компанія відмовилася від цього договору, так як вони, вони не підписували.
Там також, я розумію, там також описано про це, тому що це якраз дослідили всі документи, тому що одноосібна компанія зараз призначається.
Коли у вас апеляція? Тобто ще немає дати.
Ще не призначено, зараз призначається, відповідно, що скажу, просто сам предмет спору він знятий, тому що от провадження завершено. Що ми подано, що в суді першої інстанції ми просто одночасно отримали і не відреагували на нього.
Скажіть мені ще таке е, питання. Ви отримали спецдозвіл а, о, десь там в тринадцятому році, а угода підписана шістнадцятим роком. Чому так сталося? Про користування надрами.
Що саме ви маєте на увазі?
Угода про, е, разом з спецдозволом е, одночасно підписується угода про користування надрами. І ця угода подана в пакеті документів, е, вона е, м, датується шістнадцятим роком.
Так, вона була підписана.
А хоча спецдозвіл вам виданий е, тринадцятим роком. У вас з тринадцятого по шістнадцятий рік була угода про користування?
Там, напевно, там, напевно, геологорозвідка не була, а зараз видобування хочуть. Володимир Ярославович, напевно, <clears throat> як, наскільки зрозумів, їх була геологорозвідка, так?
Вона існує однозначно, тому що це була доба. Да.
А зараз вони хочуть видобування вже, так, виходить?
Вони, в них спецдозвіл, з- який зараз, е, скажімо так, е, існує, чи ну, невідомо, чи це раз рішення першої інстанції не вступило в дію, це є е, геологорозвідка з дослідною промисловою розробкою.
Мгм.
Але, я так розумію, папірець спецдозвіл вони отримали, а угода не була підписана.
Сто, я перепрошую, якщо ви є змога, я вам зараз подивлюся, то вона є сто відсотків є.